Ну, здорово. Всім привіт! З вами, як завжди, я, Рай. І в сьогоднішньому відео ми будемо дивитися просто на все. Реально на все. На мої зошити, на мої оценки, на мій щоденник, який просто в такому состоянии, будто би він пережив якусь ядерну війну. Короче, буде цікаво. Ну, я так думаю. Погнали? Короче, это капец. Просто капец, серйозно. Я вам тут приніс чисто зошит для порівняння. Бачите? Це нормальний зошит. Він прописаний хоча б чуть-чуть. Конечно, там ошибки, це все. Но нічого страшного. Это у меня всегда присутствовало. Хочете одну історію? Як ви думаєте, скільки днів цьому зошиту? Да, іменно днів. Тому що бо я тільки в кінці навчального року завів зошит з інформатики. Капець. Короче, ладно, до щоденника ми дійдемо пізніше. Я тільки можу вам показати одну малюсіньку часть від нього. Да. Що у нас тут по географії? По географії у нас дефолт, те, що в мене зараз наблюдається в будь-якому зошиті. Я вам теж все покажу. Це просто дофіга всяких листочків. Добро пожаловать. Ем, дальше у нас фізика. Там, де, ну, типа, наблюдається чуть-чуть, чуть-чуть произведение искусства. Не знаю, як ще це назвати. Так, дальше. Українська література. Ось тут уже починається капець. Просто подивіться, наскільки він худенький, да? Він на... Він на сорок вісім листочків. І типа, ну я думаю, те, що ви можете понімати, те, що так не виглядить. Зошит на сорок вісім листочків зараз я. Так. Ось, як повинен виглядати зошит на... Стоп. На сорок вісім листочків. Все за чого? А все просто. От тому що, бо я... Ну, для мене цей зошит був як черновик. От серйозно. От настільки я до нього ставився погано. Він у мене просто существував, і я завдяки ньому писав всі контрольні. Е, я роздавав листочки всім із класу, тому що було, ну, в нас якби клас дураків. Ну, це всіх так.
Ем, хочу вам показати, наскільки багато тут просто чистих листочків у мене, тому що бо я думав, те, що вони мені понадобляться, не понадобились. Тому що бо все зробив він. Мені його жалко, серйозно. Він легенда. Далі у нас іде на чергі алгебра. І тут... Тут, ну як вам сказати. Сюди. Тут у нас мало ли не, не матюки написані. Ономах. Складіть задом наперед слово, і ви зрозумієте, в чому суть цього слова. Так от, ем, тут є три листочка. Чого тільки три? Він же в мене закінчився. Ем, да, у мене закінчився цей зошит. У мене залишилося три листочка. Куди поділися всі листочки? Нету. Просто нету. Я і зараз їх не знайшов. Вони в мене просто чогось постійно пропадали. І по факту цей зошит не заповнений практично. Хоча заповнений, в принципі, я його весь писав. Но він мав бути ще більш заповненішим. Історія. Тут історія повторяється з те, що було в алгебрі. Тільки тут, мені кажеться, даже чуть-чуть похуже. Да. Один листочок, да? Я в цей зошит, наверно, клав листочків десять мінімум штук, залишився тільки двохнарний один листочок. Ладно, це ще ладно. Я вам зараз покажу вот это вот. Вот это вот. У мене просто немає слів для виражень. Ось це от наскільки було скучно на уроках. Також у нас є новинка. Новинка я називається зошити, які в мене появилися почти на кінець е, навчального року. Це у нас зошит з української мови. Другий. І дивіться на його состояние. На його состояние нафіг. Понімаєте? У мене є сестра, в якої, яка тільки другий рік ходить в школу, і в неї все набагато лучше, ніж в мене. Ну тут хоча б я красиво писав. Показувати свій почерк не буду, бо засрете в коментарях. Ем, також у мене іще одна новинка. Це просто черновік, тому що бо українська література закінчилась.
Добро пожаловать, ё-моё. Дуже часто я вас, конечно, з цим вітаю. Так от. Всё, почти кінець відео. Ось так от быстро ми добрались до цього всього. Ні, ну я, конечно, ще пару слів розкажу про те, як я себе чувствував, коли був цей навчальний рік. Ну, коротше, щас. Я вам так покажу. Раз. Два. Щоденник нафіг. Щоденник. Щодня денник. Щодня він був. І ще хуже і хуже. Тут, кстати, було, мало, мало бути написано е, лох, но так як я прям творческа личность, я зробив із цього карточку для ігри в кальмара. А почему бы и нет? Давайте будемо обозрівати на мій почерк і на мої ошибки в начале навчального року. Так, о боже, ужас, ужас, ужас. Я вам зараз буду показувати свої оценочки. Сімерочка є вже заработана. Пятерочка тоже уже заработана. А, еще семерочка по фізиці. О, так я нормально вчився. Сімерочка і десяточка. Но потім у нас появилася вчителька нова української мови. І ви все поймете, що я так говорю, блін. Так, шість балів і дев'ять балів. І одинадцять балів з інформатики. З інформатики в мене, впрочем, завжди були нормальні оценки. Знову з інформатики одинадцять балів. Я навіть получив вроде би дві або три за весь рік оценки дванадцять балів з інформатики. Ну і ось. Ось тут появився дуже позитивний персонаж в нашому класі. Це нова вчителька української мови. Не виконав Д З. Все. І так було всегда просто. Каждый раз мне было лень делать з цієї української мови домашнє завдання. І каждый раз я получав двойку. Сімерочка є в нас тут і одиничка з української мови. Це я один раз перегорнув сторінку. Слава Богу, немає нічого. Тоже, що на удивление. Тоже. Стоп. Контрольна робота з алгебри п'ять балів. Як я це зробив? вісім балів.
З алгебри, з алгебри я получив вісім балів. То я умник. Українська мова. Не виконав Д З. Один бал. Я дорисував іще один бал, так що. Отак от. Домашнє завдання. Мінус. Два бали. І в скобках два. Потому що бо вона, ну, побачила, якби те, що, ну, я, я поумнів чуть-чуть, да. дванадцять балів з інформатики. Я вам можу це показати. В принципі. Ну, тут, конечно, такий почерк. Ну, коротше, дванадцять балів присутствує. Українська мова два бали. Дальше перегортаю. Українська мова два бали. Немає замічань. дванадцять балів з інформатики. А, ну і все. Я, кстати, замітив, то, що я дуже мало вів щоденник. Это тоже мінус. Так, пару слів про моє емоціональне состояние протягом всього навчального рі- року. В першому семестрі, на перших днях школи я був лінтяєм, і мені було дуже багато замічань, я ніфіга не хотів робити, тому що бо я був зайнятий ютубом і цим всім продвіженням. Ем, було сложно, короче, дуже сложно. В мене просто були постійні взрывы. Я орав, був якимсь, блін, токсиком, мені кажется. І ось почався другий семестр. Я був уже спокійним, тому що бо у мене вже все вийшло. Более-менее я осознав багато вещей. Я почав займатися більш дизайном. Потім я розпочав е, углублятися в монтаж. Мені це надоїло швидко, і я пішов знову в дизайн. І таким став будто би тихоней, тому що, бо, ну. Ну, типу, я просто був спокійним весь рік. І все. Мені не треба було нічого, ні з ким общатися. Я просто хотів делать те, що мені по кайфу. І я робив це, в принципі. Потім я пропадав, на ютубі пропадав. Я про це говорю. Тому що бо я шукав себе во всьому просто. І дизайн карточок, там це все. Боже, там канали по нарізкам ютуберів, едіти. Ніфіга не виходило. Так що потім знов вернувся на ютуб і почав робити відео.
І вот почав потім робити шорти. Дуже багато шортсів, дуже багато шортсів. Зняв декілька довгих відео, знову почав фігачити шорти. Ем, вчора зняв відео про траля-ля траля-ля. Коротше, довгі відео знову возвращаються. Це, наверно, плюс. Наверно, на цьому каналі будуть ще блоги, потому що, бо, ну просто, думаю, вам буде интересно. Почему бы нет? Так що рік, в принципі, пройшов нормально. Просто було дуже багато ситуацій різних, які стучали мені по башке, скажімо так. Так що я всім дякую, хто додивився до цього моменту. Всім удачі і всім пока-пока. Стоять, братан, ты куда? На телегу подписывайся. Если ты не подписанный чогось на мій YouTube канал, подписуйся. Лайки став, потому що бо для чого я вообще це відео, блін, делав. Серйозно.